Розмаїття кольорів, силуетів та форм вирує на одному із майданчиків міжнародної виставки індустрії краси Pro Beauty Expo U A у Києві. Показовий виступ дають найкращі б'юті-майстри України, члени національної збірної. Під егідою спілки професіоналів України в індустрії краси вони представляють нашу країну на чемпіонатах О М С світу та Європи. Майстри міжнародного класу з перукарського мистецтва, нігтьової естетики, макіяжу та моделювання брів відтворюють свої призові роботи, з якими перемагали на найпрестижніших конкурсах планети. Вправність чемпіонів заворожує глядачів. Легкими і чіткими рухами Маріна Мурадян формує із волосся перукарський шедевр. Цю зачіску майстриня представляла минулоріч на чемпіонаті світу у Парижі. Звідти привезла четверте місце в індивідуальному заліку. Маріне з Вірменії до Києва приїхала тринадцять років тому. Нині найтитулованіша представниця національної збірної команди України. Попри всі негаразди через війну, Маріне прагне втримати високу планку майстерності до кожного міжнародного змагання. Майстриня ретельно готується. Цю конкурсну зачіску відшліфовувала півроку.
Було дуже важко, блекаути, не, немає можливості там світла. Я тренувалася <laughs> в вулиці. Пишаю, що маю можливість представляти Україну. Я в конкурсному руху десь п'ять років. І за це п'ять років я маю вже вісімнадцять призових місць. Я є чемпіонкою світу та Європи. Ну, це дуже круто.
Українці підкорюють міжнародні конкурси бездоганною майстерністю та сміливістю творчих ідей, ділиться тренер нацзбірної з перукарського мистецтва Алекс Матирний.
Українці зачастую креативні і дуже багато е, направлень, якихось елементів використовують навіть інші країни в, е, в, в тренуванні своїх збірних. Ми покораємо Олімп, беремо фактично в кожній номінації і не одну призове місце. І Україна зараз рахується на третьому місці по рівню майстерності.
Останні п'ять років українські б'юті-майстри задають тренди на міжнародних конкурсних майданчиках. Наша нацзбірна серед фаворитів чемпіонатів Європи та світу. За цей час українці взяли сто сорок сім призових місць в індивідуальних заліках, а у двадцять першому здобули найвищу нагороду – Кубок чемпіонів світу з перукарського мистецтва.
Ми вносимо свій внесок у зміцнення потенціалу, зміцнення авторитету та міжнародного рівня визнання України у світі. Мета цього заходу полягає в тому, щоб показати молодим майстрам, щоб показати глядачам, щоб показати професіоналам в нашій сфері рівень збірної команди, змотивувати їх розвиватися та показати, що нам вже є зараз чим пишатися, тому що Україна в сфері індустрії краси дійсно одна з найкращих у світі.
У фіналі показового виступу вручення відзнак. Переможці минулорічного чемпіонату світу О М С у Парижі та тренери нацзбірної отримали подяки мера Києва Віталія Кличка. Це надихає до нових звитяг, запевняють чемпіони.